Доброго дня! Я Роман Охріменко, призер чемпіонату України та багаторазовий чемпіон Київської області з рукопашного бою, греплінгу та панкратіону. А ще амбасадор всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч від Обухівського району. Як амбасадор за кожної можливості долучаюсь до тренувань та змагань, аби надихнути та бути гідним наставником для школярів. Також тримаю руку на пульсі всіх подій. Школярі Обухівщини активно беруть участь у змаганнях. Усі громади визначились представниками у кожному з п'яти видів спорту. У другому етапі було заявлено про участь 61 команди з футзалу. За перемогу також змагались 82 волейбольні команди юних спортсменів. Граційно та талановито виборювали першість 14 команд черлідінгу, 57 команд з баскетболу та 10 зі спортивного орієнтування. Були надзвичайно влучними та спритними і теж вже готові виступити у третьому етапі. Всього взяли участь в територіальному етапі близько 3000 учасників. До речі, як досвідчений спортсмен і наставник, бачу надзвичайний потенціал у школярах Обухівського району. У них є спортивний характер, наполегливість і жага до перемоги. Впевнений, що юні спортсмени гідно представлять наш район та всю Київщину у шкільних лігах. Вперед до успіху! Разом переможемо! Слава Україні!
Доброго дня! Я Олена Деревенко, заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках, бронзова призерка Олімпійських ігор, призерка чемпіонату світу, чемпіонка Європи, неодноразова призерка та чемпіонка України. Маю честь бути амбасадором всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч від Бориспільського району. Команди громад Бориспільщини вже показали свою міцність та бажання перемогти у другому етапі змагань. Впевнена, що у наступних етапах школярі доведуть, що вони найкращі і на Київщині. У Бориспільському районі вже завершився другий етап змагань. З футзалу змагались 62 команди, з волейболу 102, за першість з черлідінгу змагались 16 команд, з баскетболу 73 команди юнаків та дівчат виборювали призові місця. Зі спортивного орієнтування боролися 18 команд. Всього взяли участь у другому етапі у нашому районі понад 3,5 тисячі дітей. Із задоволенням передам свій спортивний досвід нашим юним спортсменам. Допоможу та підтримаю їх як на тренуваннях, так і під час змагань. Саме такі змагання навчають наполегливості і командній роботі пліч-опліч. Разом переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.